Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо торт мурашник. Смак цього тортика знайомий кожному з дитинства. Приготуємо його класичним способом, перекручуючи тісто через м'ясорубку. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Починаємо готувати. Для зручності я буду тортик готувати в комбайні. Якщо ви робите це вручну, спочатку масло збиваємо з цукром, потім вводимо яйця, додаємо сметану і замішуємо вручну разом з борошном. Борошно обов'язково просіюємо з розпушувачем. Зараз додамо яйця, все вимішаємо. Я взяла збільшену порцію тіста. Додаємо сметану. Тепер в декілька прийомів вводимо просіяне борошно з розпушувачем. Далі я вручну зберу наше тісто в комочок. Накриваю тісто харчовою плівкою і відправляю на охолодження в холодильник десь на 1,5 годинки. Можна на півгодини відправити до морозильної камери. Для приготування крему на тортик ми беремо м'яке вершкове масло, збиваємо його в пишну білу масу і потім об'єднуємо з вареною згущенкою. На протязі 3 хвилин я збивала вершкове масло. Мені здається, крем так смачніший, якщо спочатку взбити вершкове масло. Тепер порціями я буду додавати варену згущенку, кожного разу вимішуючи до однорідності.
Наш крем готовий. Тісто дістали з холодильника, ділимо його на частинки і будемо перекручувати за допомогою м'ясорубки. Підготували деко, заслане пергаментним папером, і починаємо крутити наше тісто. Відправляємо випікатися в розігріту до 180 градусів духовку, приблизно час випічки 25 хвилин. Наше тісто готове, випікалося на протязі 30 хвилин. Тепер залишаємо його до охолодження і будемо крошити наш тортик. Після того, як ми подрібнили наше тісто, ми об'єднуємо його з кремом. Після того, як ми ретельно перемішали тісто з кремом, починаємо формувати наш тортик. Формуємо або в класичному вигляді горки, або я сформую в кондитерському кільці. Тортики готові, відправляємо до холодильнику на 6 годин. Тортик пропитався в холодильнику, я його вирізала з форми, зараз буду прикрашати. Мурашник в такій подачі стане чудовим тортиком до вашого свята. Його буде зручно нарізати для гостей. Готуйте з задоволенням!